Вітаємо вас у школі One Seven. Це місце, де є все, що потрібно для навчання та розвитку особистості школяра. Ми працюємо за державною програмою НУШ, що дозволяє надати якісні знання з урахуванням індивідуальної особистості дитини. Знаємо, як важливо зараз знати англійську мову, тому вона у нас 5 разів на тиждень. Психолог працює в абонементі, проводить уроки із соціалізації, відстоювання особистих кордонів, навчає вмінню вирішувати конфлікти, проводить щомісячні діагностики для відстежування емоційного стану дитини та надає консультації батькам. Системні фотозвіти перед батьками. Є телеграм-канал, де вчителі протягом дня відправляють фото, відео з уроків, з усіх режимних процесів та у особисті повідомлення відправляють інформацію про успіхи дитини. Щомісяця надаємо звіт по пройденому матеріалу та коментар від вчителя, що легко вдалося засвоїти та над чим потрібно ще попрацювати. Надаємо доступ до Classroom, куди кожен вчитель завантажує всі матеріали за урок. У випадку відсутності дитини у школі, батьки вдома самостійно можуть опрацювати урок з дитиною, переглянувши відео та виконавши завдання. Надаємо доступ до камер, що дозволяє у будь-який час переглянути, де знаходиться та чим зайнята ваша дитина. Різноманітні додаткові заняття, програмування, ментальна арифметика, театралізована діяльність, акробатика, карате та інші. Всі заняття проводяться на базі школи, що дозволяє батькам заощадити час. У нас є власна кухня, де ми готуємо із сертифікованих продуктів. Закрита приватна територія для прогулянок та дозвілля наших школярів, яка охороняється. Запрошуємо на зустріч знайомство у школу One Seven вже зараз.